Сьоме століття нашої ери було тяжким для Ромейської Візантійської імперії. Крім внутрішніх міжусобиць, вона зіткнулася з нападами персів і арабів. У цей же час зовсім недалеко від Константинополя виник один з найбільших ворогів імперії – Болгарія. Ця держава неодноразово розбиватиме військо ромеїв і загрожуватиме їхній столиці. А згодом одним з її могильщиків стане київський князь Святослав Ігорович. Почати треба з того, як слов'янські племена, які захопили Фракію, отримали тюркську назву болгар. У п'ятому столітті нашої ери у причорноморські степи прийшли тюркські кочові племена булгарів. Сучасні болгарські історики називають їх протоболгарами. Деякі дослідники висловлювали гіпотези про їхнє сарматське або іранське походження, проте до нашого часу дійшло декілька написів болгарською мовою, а також запозичені з неї деякі слова у староболгарській. Вони переконливо доводять тюркське походження булгар. Перша чітка згадка про булгар в історичних джерелах датується чотириста вісімдесятим роком, коли вони виступали союзником римського імператора Зенона проти остготів. Згадують про булгар також і вірменський історик Мовсес Хоренаці, лангобардський історик Павло Диякон, ромейські автори Прокопій Кесарійський, Феофілакт Сімоката та багато інших. У шостому столітті булгари починають атакувати Ромейську імперію. Зокрема, у п'ятсот другому році вони спустошили Фракію. У п'ятсот тридцять дев'ятому році їхні загони дійшли аж до Константинополя. У п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році відбивати їхній напад довелося знаменитому полководцю Велізарію. Проте незабаром болгарська вольниця різко закінчилася. Через їхні землі на захід пройшлася нова кочова орда аварів. Потім булгари опинилися під владою могутнього тюркського каганату. Однак незабаром він розпався, і на деякий час булгари опинилися під владою аварів. У першій половині сьомого століття виникло перше болгарське державне утворення, так звана Стара Велика Болгарія. Біля її витоків стояв Кубрат із знатного роду Дло. Його батько хан Аскал був союзником ромеїв і тому віддав свого сина на виховання у Константинополь. Там Кубрат здобув чудову освіту і прийняв християнство. Згодом на чолі свого племені він допомагав імператору Іраклію у його війні з персами, за що отримав титул Патрикія. У шістсот тридцятих роках Кубрат об'єднав болгарські племена під своєю владою. Його володіння простягалися від Дунаю до Волги, а ядром були землі сучасної України. Кубрат розгромив аварів і успішно воював з Перською імперією Сасанідів. З іменем Кубрата пов'язана наступна легенда. Незадовго до смерті Каган зібрав своїх п'ятьох синів. Кубрат дав своєму старшому сину Баяну гілку лози і попросив її зламати, що той легко і зробив. Потім батько дав йому цілий пучок лози і попросив так само її зламати.
Як не намагався Баян це зробити, у нього нічого не вийшло. Тоді старий каган мудро пояснив: якщо ви будете дружними і житимете разом, то вас ніхто не зможе зламати. Звісно, це легенда, але, як показали подальші події, сини не змогли зберегти спадщину свого батька. Кубрат був похований у районі сучасного села Мала Перещепина на Полтавщині. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році його поховання випадково знайшли місцеві хлопчики-пастухи. Це найбагатший скарб, коли-небудь знайдений у Східній Європі. сімдесят п'ять кілограмів зброї, золотих і срібних монет, прикрас та посуду. Спершу скарб опинився у колекції відомого українського мецената і колекціонера Богдана Ханенка. Проте після його смерті перещепинський скарб росіяни вивезли у Ленінград, де він і досі зберігається в Ермітажі. На жаль, багато українських історичних цінностей і пам'яток було вкрадено російськими окупантами. Після смерті Кубрата новим каганом став його старший син Баян, якого у шістсот шістдесят восьмому році розбили хозари. Його брати не прийшли на допомогу, і кожен із синів Кубрата пішов своїм шляхом. Котрат пішов на Волгу, де згодом виникла Волзька Булгарія. Кутер пішов у Паннонію, але під натиском аварів перейшов під владу ромеїв. Альцик із своїм племенем помандрував аж до Італії, де став служити лангобардам. Найважливішим для нас є шлях третього сина Кубрата Аспаруха. Саме з нього й починається історія першого болгарського царства. На чолі племені оногондурів Аспарух втік від хозарів за Дунай. Він вирішив переселитися на територію ромейських провінцій Фракія і Мезія. Хоча вони і вважалися підвладними імперії, насправді ромейська влада тут дуже сильно хиталася. У шостому столітті слов'янські племена масово почали заселяти Балканський півострів. У п'ятсот дев'яностих роках імператор Маврикій завдав їм ряду поразок і навіть його війська перейшли Дунай. Проте після його вбивства у шістсот другому році слов'янський натиск тільки посилився. Слов'яни уклали союз з Аспарухом і разом виступили проти ромеїв. Час був сприятливий. У шістсот сімдесят четвертому — шістсот сімдесят восьмому роках араби облягали Константинополь. Тому Василевсу Костянтину четвертому було не до булгар і слов'ян. Булгари і слов'яни повністю зайняли Мезію і почали захоплювати Фракію. Відбивши арабські атаки, у шістсот вісімдесятому році Костянтин четвертий з військом вирушає до гирла Дунаю, щоб раз і назавжди розправитися з булгарами. Битва сталася біля Онгалу на території сучасної Румунії. двадцять п'ять тисяч ромеїв атакували табір булгар і слов'ян. У запеклому бою ромеї зазнали великих втрат. На додачу Костянтину четвертому саме у цей час захотілося полікуватися від подагри, і він виїхав у тил.
Побачивши фактичну втечу свого імператора, його воїни кинулися тікати. В результаті імперське військо було повністю розбите. Аспарух не зупинився на досягнутому і у шістсот вісімдесят першому році захопив значну частину Фракії. Наляканий Костянтин четвертий уклав з ним мир і погодився платити йому данину. Саме з шістсот вісімдесят першого року і починається історія Першого Болгарського царства. Хоча ніхто тоді і не міг уявити, що болгарський правитель в майбутньому матиме царський титул. Основу населення нової держави складали так звані сім слов'янських племен. Кочівників булгар було близько п'ятдесяти тисяч чоловік, і тому вони поступово були асимільовані більш численним слов'янським елементом. Правлячу верхівку держави складали нащадки болгарської знаті і місцеві слов'янські вожді. Столицею Болгарії стало місто Пліска, яке заснував сам Аспарух. Зараз це невелике містечко в Шуменській області Болгарії, де станом на дві тисячі двадцять другий рік проживало лише дев'ятсот чотирнадцять осіб. Близько сімсот першого року Аспарух загинув у битві з хозарами. Новим ханом став його син Тервель. У сімсот п'ятому році він силою допоміг скинутому Василевсу Юстиніану другому повернути престол. Вдячний імператор вдя... в подяку надав болгарському хану високий титул цезаря. Це була справжня ганьба для Ромейської імперії. Почесний ранг другої людини в державі було надано варвару-язичнику. Проте, як відомо, Юстиніан другий був дуже віроломним і підступним. Тому вже у сімсот восьмому році він напав на болгарів. Проте Тервель дощенту розбив ромейське військо. У подальшому болгари постійно грабували ромейські володіння. Врешті-решт, у сімсот шістнадцятому році Феодосій третій уклав з болгарами мир. Імперія зобов'язалася платити щороку данину хану, а той в обмін мав надавати збройну допомогу. Цей договір добряче допоміг Візантії у сімсот сімнадцятому — сімсот вісімнадцятому роках, коли Константинополь обложили араби. Болгарське військо зіграло велику роль у перемозі над мусульманами. Наприкінці свого життя Тервель зрікся від престолу, прийняв християнство і постригся в ченці. Згодом він був канонізований Болгарською православною церквою. У середині восьмого століття Болгарію охопили міжусобиці. У сімсот п'ятдесят третьому році було вбито хана Севара, і на ньому завершилася династія Дуло. Декілька знатних родин почали боротися за владу. Престол захопив хан Кормісош із роду Вокіл. Він виявився дуже невдалим правителем і у сімсот п'ятдесят п'ятому році почав війну з ромеями. Василевс Костянтин п'ятий дощенту розбив болгар. Після цієї невдачі Кормісош був скинутий своїм родичем Вінехом. Проте дії Кормісоша стали початком багатолітніх кривавих болгарсько-візантійських воєн. Ромейський Василевс Костянтин п'ятий цілих дев'ять разів здійснював спустошливі походи на Болгарію. Бойові дії йшли з перемінним успіхом. Наприклад, у сімсот п'ятдесят дев'ятому році Вінех зміг перемогти Василевса. Проте це не врятувало хана від загибелі.
Болгарська знать його скинула і вбила. Новим правителем Болгарії став молодий телець. Проте після поразки з Костянтином четвертим від війська Костянтина П'ятого цей хан був теж убитий. Згодом новим ханом став Сабін, який вирішив помиритися з ромеями, проте його не підтримувала знать і він був змушений утекти в Константинополь, де повністю відійшов від політики. Болгарія повністю поринула у хаос. Наступник Сабіна хан Умар, перепрошую, Умор, правив лише сорок днів і був скинутий. Так само швидко були скинуті і наступні хани. І це відбувалося на фоні регулярних поразок від ромейського війська. Нарешті у сімсот шістдесят восьмому році ханом став Телеріх, який зміг ненадовго приборкати бунтівну знать. Проте у сімсот сімдесят четвертому році він був розбитий Костянтином П'ятим. Але імператору не судилося добити болгар. Наступного року він раптово помер. Проте і Телеріх недовго радувався, уже у сімсот сімдесят сьомому році його скинув хан Кардам. У сімсот дев'яносто першому році ромейський імператор Костянтин шостий напав на болгар, але був дощенту розгромлений. Наступного року Кардам знову розбив війська Василевса. Імперія після цього знову почала платити данину болгарам. У вісімсот другому році ханом Болгарії став Крум, який у болгарських джерелах отримав прізвисько Грізного або ж Страшного. Для Візантії він був справжнім бичем божим і був страшнішим за Аттілу чи арабів. Крум збільшив територію Болгарії удвічі. Він скористався перемогами франкського короля Карла Великого і зі сходу напав на аварський каганат. Ослаблені авари були розбиті, а болгари захопили усі землі аж до середнього Дунаю. Ромейський імператор Никифор Перший Генік був наляканий зростанням могутності болгар і тому розпочав проти них бойові дії. Проте Крум успішно відбив атаку і сам перейшов у наступ. Болгарський хан відзначався неабиякою навіть для тих часів жорстокістю. Наприклад, у вісімсот дев'ятому році він захопив фортецю Сердіка, сучасна Софія, і знищив усіх його захисників. У вісімсот одинадцятому році Никифор на чолі великого війська вдерся в Болгарію, щоб фізично знищити усіх болгар. Армія Крума була розбита, його столиця Пліска здобута і пограбована. Крум почав просити імператора про мир, але той гордо відмовився. Василевс нещадно вирізав мирне населення і спалював усі міста та села. Загроза фізичного знищення об'єднала увесь болгарський народ. Навіть жінки добровільно пішли у військо. Крум теж не впав духом і вирішив влаштувати засідку на ромеїв. двадцять шостого липня вісімсот одинадцятого року у Вирбизькому проході у Балканських горах Крум атакував і майже повністю знищив ромейське військо.
Никифор був узятий у полон і за наказом Крума йому відрубали голову. З черепа вбитого Василевса хан зробив чашу, з якої потім пив на своїх бенкетах. У вісімсот тринадцятому році Крум обложив Константинополь. Наляканий імператор Лев П'ятий спробував убити хана під час переговорів, але той зміг втекти. Взяти добре укріплену столицю Візантії хан не зміг. Тому він почав збирати сили для нової кампанії. Проте в розпал її підготовки тринадцятого квітня вісімсот чотирнадцятого року він помер. Хан Крум був одним з найвидатніших болгарських правителів. За дванадцять років свого правління він перетворив Болгарію в одну з найсильніших держав Європи. Крім воєнних успіхів, він ще й створив перший болгарський звід законів. Наступник Крума хан Омуртах уклав з ромеями мир. Для нього головним пріоритетом була внутрішня політика. Хан ліквідував автономію різних слов'янських племен та ослабив позиції знаті. Для цього він провів адміністративну територіальну реформу та поділив державу на комітати. Хан створив підлегле йому постійне військо. Авторитет правителя зміцнила і його будівнича діяльність. Зокрема, він відбудував зруйновану ромеями Пліску. Будучи язичником, Омуртах також затято переслідував християн. Репресії щодо них продовжив і його син Маламир. У вісімсот п'ятдесят другому році ханом Болгарії став син хана Пресіана Борис Перший. У перші роки свого правління він зазнав поразок від хорватів, ромеїв і сербів. Та й взагалі Борис був нікудишнім воїном. Натомість в історію він увійшов як хреститель Болгарії. Необхідність прийняття нової релігії назріла уже давно. Болгарія перебувала у сусідстві із постійними христи... з пос... перепрошую, з потужними християнськими імперіями ромеїв і франків. Християнська віра могла консолідувати болгарський народ, а також вона могла підняти престиж їхнього, їхнього правителя у світі. Близько вісімсот шістдесятого року Борис прийняв хрещення від ромеїв і отримав християнське ім'я Михайла на честь Василевса Михайла Третього. Правитель також прийняв титул князя. Упродовж наступних років християнство поширилося по всій Болгарії. Князь Борис у церковних питаннях зайняв досить чітку державницьку позицію. Він хотів, щоб болгарська церква мала широку автономію від Константинополя. Патріарх Фотій опирався, і тому у вісімсот шістдесят шостому році князь уклав унію з папою римським. Налякані ромеї пішли на поступки болгарам, і тільки тоді Борис повернувся під опіку Константинопольського патріарха. У вісімсот вісімдесят шостому році Борис Перший запросив у Болгарію учнів Кирила і Мефодія, які почали перекладати книги з грецької на слов'янську мову. У результаті Болгарія стала центром слов'янської книжної культури.
У місті Преслав було створено кирилицю. У цьому ж місті також було відкрито школу. Там же багато книжників писали різноманітні книги, і це були не тільки переклади з ромейської літератури, а й власні оригінальні праці. У вісімсот вісімдесят дев'ятому році старий князь Борис зрікся престолу і пішов у монастир. Новим правителем став його старший син Володимир. Він опирався на язичницькі кола серед знаті і почав гоніння на християн. Обурений Борис повернувся з монастиря, зібрав військо і скинув Володимира. Невдалого правителя спершу осліпили, а потім і взагалі вбили. Новим князем Борис зробив свого іншого сина Симеона, а сам знову пішов у монастир, де й помер у дев'ятсот сьомому році. Згодом Болгарська православна церква його канонізувала. Правління Симеона Першого стало піком могутності Першого Болгарського царства. Власне, саме завдяки ньому Болгарія і стала царством та отримала власну автокефальну церкву. Ставши князем у вісімсот дев'яносто третьому році, Симеон зіткнувся із серйозними зовнішніми викликами. Василевс Лев шостий Мудрий підняв мита на болгарські товари і обмежував болгарську торгівлю. Симеон спробував мирним шляхом владнати конфлікт, але імператор відмовився. Тоді болгарський князь вдерся у ромейські землі і розбив військо імператора. Полоненим імператорським гвардійцям Симеон наказав відрізати носа і в такому вигляді відіслав їх до імператора. Лев шостий не розгубився і вирішив нацькувати на князя угорців. За ромейські гроші угри атакували Болгарію, але Симеон у відповідь уклав союз із печенігами. У вісімсот дев'яносто шостому році на землях сучасної України біля Південного Бугу болгари дощенту розбили угорців. Після цього Симеон кинув усі свої сили проти ромеїв. Ромейське військо було розбите і нависла загроза падіння Константинополя. Візантія була змушена платити болгарам данину і віддати Симеону усю північну Грецію. Паралельно болгарський князь захопив і Сербію. У дев'ятсот дванадцятому році помер Лев шостий і у ромеїв почалася гостра боротьба за владу. Регент при малолітньому Костянтину сьомому Багрянородному Олександр відмовився платити данину болгарам і у відповідь Симеон обложив Константинополь. Олександр помер, а нова регентська рада почала переговори з болгарським правителем. Патріарх Микола Містик офіційно визнав Симеона царем та імператором. Це був переломний момент в історії ромеїв. Вдруге після Карла Великого вони дозволили варварському правителю мати такий же титул і статус, як у Василевса. Проте мати Костянтина сьомого Зоя Карбонопсіна скинула регентську раду і зірвала переговори з болгарським царем. Тоді, у дев'ятсот сімнадцятому році, Симеон вчергове вторгся у землі імперії. Ромейські війська були дощенту розбиті, а сам цар дійшов до Константинополя. Проте брати столицю імперії він тоді не захотів. Наступного дев'ятсот вісімнадцятого року Симеон скликав церковний собор, який проголосив незалежність болгарської церкви, а також обрав свого патріарха, який затвердив царський титул правителя.
Симеон створив величезну імперію, яка простягалася від Хорватії до Чорного моря, від Кілікії до Салонік. Його війська неодноразово перемагали ромеїв і загрожували їхній столиці. Правління Симеона стало розквітом болгарської культури. Болгарія стає центром слов'янського книгописання, і саме тут виникає церковно-слов'янська мова, яка потім потрапила на Русь. Виникає і власне болгар... і власна болгарська література, якою потім, зокрема, і надихалися руські книжники. Столицею Болгарії стало місто Преслав, де було побудовано чимало чудових храмів і палаців. двадцять сьомого травня дев'ятсот двадцять сьомого року Симеон Перший Великий помер, новим царем став його син Петро Перший. Він успішно завершив почату батьком війну з ромеями. Імператор Роман Лакапін уклав мир з Болгарією, визнав царський титул Петра і незалежність болгарської церкви. Василевс також був змушений видати свою внучку Марію за болгарського царя. Довге правління Петра Першого, попри вдалий початок, було для Болгарії доволі невдалим. Хоча у внутрішній політиці він був достатньо успішним, у зовнішній він не зміг утримати батькові завоювання. Об'єктивно кажучи, розпад цієї слов'янської імперії був неминучим. Болгарія опинилася у тісному кільці ворогів. З півночі їй загрожували угорці, а на півдні і сході Візантія готувалася до реваншу. Всередині царства було неспокійно. Знать постійно піднімала повстання, а серед бідняків поширилася єресь богомилів. Та й сам Петро не мав талантів свого батька. В результаті від Болгарії відпала Сербія, а угорці безкарно грабували болгарські землі. Останні роки правління Петра Першого були відзначені катастрофічними поразками. Ромейський імператор Никифор Фока вирішив знищити Болгарію чужими руками. Для цього він уклав союз із київським князем Святославом Ігоровичем та підбурив його напасти на болгар. Зараз Святослав вважається мало не героєм і великим правителем. Проте на ділі він був авантюристом, в який, в якого була повністю відсутня здатність стратегічно мислити. Він легко став маріонеткою ромеїв, які його руками ослабили свого ворога. Військо Святослава у дев'ятсот шістдесят восьмому році вдерлося у Болгарію і дощенту розбило болгар. Петро Перший був так вражений, що в нього стався інсульт. Важкохворий цар зрікся престолу на користь свого сина Бориса Другого. Новий цар був змушений капітулювати перед Святославом, і руські війська без бою зайняли Преславу. Окрилений успіхом, київський князь вдерся на землі Візантії. Новий імператор Іоанн Цимісхій зміг відбити наступ і у дев'ятсот сімдесят першому році сам вторгся у Болгарію.
Ромейський Василевс здобув Преслав і взяв у полон Бориса Другого. Після поразки Святослава при Доростолі імперія уклала мир з Руссю, а от болгарський цар був змушений зректися свого престолу. Проте на цьому історія Болгарського царства не завершилася. Ромеї захопили лише східну його частину. А от на заході країни владу захопив болгарський полководець Самуїл. Він зміг відбити атаки ромеїв і навіть захопив Сербію та Фесалію. У дев'ятсот сімдесят сьомому році він визнав болгарським царем брата Бориса Другого Романа. Проте реальна влада залишалася в руках Самуїла. Багато років полководець успішно протистояв візантійцям і потроху виганяв їх з Болгарії. Найбільшою перемогою Самуїла стала битва біля Траянових воріт сімнадцятого серпня дев'ятсот вісімдесят шостого року, де було розбите ромейське військо імператора Василя Другого. Після цієї поразки проти Василевса вибухнуло повстання Варди Фоки. Для його придушення Василь уклав союз з київським князем Володимиром і пообіцяв йому, що видасть за нього заміж свою сестру Анну. Проте імператор не дотримав своєї домовленості, після чого Володимир обложив Херсонес. Ну а далі київський князь прийняв християнство. Ось така от історія хрещення Русі. Трошки починається вона від того, як болгарський правитель розбив ромейського імператора. У дев'ятсот дев'яносто першому році цар Роман потрапив у ромейський полон, де й помер через шість років. Лише після цього Самуїл прийняв царський титул. Здавалося, що Болгарія знову відновила свою велич. Самуїл успішно воював з ромеями, мав дружні стосунки з папою римським і брав участь в угорських міжусобицях. Проте країна була виснажена безперервними десятилітніми війнами. Тим часом Василь Другий уклав мир з арабами і зосередив усі свої сили проти Болгарії. Поступово ромеї усе більше тіснили болгар. Вирішальна битва сталася двадцять дев'ятого липня тисяча чотирнадцятого року при Калайдіоні. Василь Другий дощенту розбив болгарське військо. п'ятнадцятьом тисячам полонених він наказав виколоти очі і відпустити додому. Побачивши цих нещасних, цар Самуїл помер шостого жовтня тисяча чотирнадцятого року. Після його смерті Болгарське царство протрималося ще чотири роки. У тисяча вісімнадцятому році цар Іван Владислав був розгромлений ромеями і загинув у битві. Його старший син Пресіан Другий прийняв цар-, царський титул, але був змушений капітулювати і зрікся престолу. Колишній цар став ромейським придворним. Таким чином, Перше Болгарське царство припинило своє існування. Перше Болгарське царство було потужною державою і змогло кинути виклик ромеям. Булгари фактично створили власну імперію. Також вони прийняли християнство і створили власну церкву.
На думку багатьох істориків, Перше Болгарське царство зіграло для слов'янських народів таку ж саму роль, як імперія Карла Великого для Західної Європи. Треба відзначити і тісні зв'язки Болгарії з Руссю, хоча вони не завжди були мирними. Саме звідси на Русь прийшли кирилиця, церковнослов'янська мова, а також багато пам'яток культури. На Русі довгий час зберігався сильний болгарський культурний вплив. А що ви, дорогі друзі, думаєте про історію Першого Болгарського царства? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!